Показую вам наші гарбузи, посіяні методом, який викликав такий великий ажіотаж в інтернеті. Ось, кому цікаво, можете зайти на наш канал і подивитися про метод сіяти гарбузи. Сьогодні маємо двадцять дев'яте червня, і ось так вони себе почувають. Покажу ще один рядок, щоб по всіх рядках не бігати. Ось. Ось там так гарно видно. Ось, дивіться, яка красота. Вже починають розкидатися помалу. Дуже гарно. Тепер, ну, погода теж важлива. Будемо далі спостерігати за їхнім розвитком. Ось такі наші гарбузики.